Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Львівських Карпат, який відбувався 26 серпня 2010 року. Це був матч кваліфікації Ліги Європи, матч плей-офф за вихід до групового етапу. Карпати Львів у себе вдома на стадіоні Україна 26 серпня 2010 року приймає турецький Галатасарай. Бойова нічия 1-1. У першому матчі в Стамбулі команда розписала нічию 2-2, тобто загальний рахунок був 3-3, але за рахунок правила виїзного м'яча львівські Карпати пройшли тоді до групового етапу Ліги Європи. На гол Айдіна Єлмаса на 90 плюс першій хвилині, Артем Федецький на 90 плюс третій хвилині своїм м'ячем відповів. Розв'язка була, друзі, просто неймовірною матчу у Львові. Давайте згадаємо цей матч по порядку. 28 тисяч глядачів було на стадіоні Україна. Німецький суддя Торстен Кінхевер обслуговує даний поєдинок і стартова розстановка Карпат з Львова. Олег Кононов, головний тренер команди. Тлумак, капітан команди у воротах, 4-3-3 стартова розстановка львів'ян. Так, Тлумак, капітан команди у воротах, Тубіч, Мілашевич, пара центральних захисників, Авілар, Федецький по флангах, Гладок, Ткачук, Худобяк, трійка півзахисників, Кузнєцов, який, до речі, забивав у Стамбулі, Зіньов та Кажанов у нападі. Це стартова розстановка львівських Карпат. Галатасарай, Франк Райкард, головний тренер команди у Галатасарая, 4-3-3 стартова розстановка Галатасарая. Уфук Джейлан у воротах, пара центральних захисників Сервет Четін Ніл, Алі Туран, Хакан Балта по флангах, Айхан Акман, Бариш Есбек, Мустафа Сарп, три півзахисників, Сердар Ескан, Барош та Арда Туран, капітан команди у нападі. Ось така, друзі, була стартова розстановка Галатасарая. Ось така, друзі, була стартова розстановка Галатасарая. А тепер, друзі, про сам матч давайте говорити. Друзі, у Стамбулі перший матч завершився якраз то в нічию 2-2. І це означало те, що турецькій команді Галатасарая потрібно було забивати у Львові. Потрібно було збивати, відповідно, гостям. Але, знаєте, друзі, Карпат також, навіть незважаючи на те, що, в принципі, їх та рахунок та 0-0, в принципі, львів'ян влаштовував, да? Все одно. В принципі, Карпати також грали проти Галатасарая на перемогу. Львів'яни хотіли перемогти Галатасарай. І я вам хочу сказати, що, в принципі, львів'яни не боялися суперника. Дуже сильного турецького гранда Галатасарая. І справді дуже хороший матч провели Львів'яни. А якщо брати перший тайм, да, ось якщо ми беремо себе перший тайм, то гра, в принципі, була на рівних. Активна атака була в Галатасараї, в Карпатах. Ну, все-таки гості активніше Галатасарай цей матч розпочав, але потім Карпати поступово все-таки гру вирівняли. Були моменти в обох команд створені, і у Галатасараї, і у Карпат були моменти. Ось, у Карпат, до речі, друзі, була травма. Ось, була дуже прикра, така, знаєте, боляча травма, відповідно, у львівських Карпат була заміна. На 41-й хвилині матчу Олег Голодок поле покинув, Олександр Гурулі вийшов на 41-й хвилині матчу. А перший тайм завершився. Завершився він з рахунком 0-0. Галатасарай потрібен був гол. У Карпат ще вийде Каполовець та Вільям Батіста. Вийдуть у Карпат. У Галатасарай вийде Айдин Йилмаз, Цана та Емре Чалак. Вийдуть у турецького Галатасарая на другий тайм. Друзі, другий тайм. На 72-й хвилині матчу вилучення отримав Сергій Кузнєцов. Сергій Кузнєцов отримає червону картку і, відповідно, львів'яни залишаються у меншості на 71-й хвилині матчу. Львівська команда Карпати залишається у меншості на 71-й хвилині матчу. І, відповідно, львів'яни грають у меншості. Дуже важкими були ось якраз ось ці хвилини для команди Карпати. Справді, вилучення. Ось. Хоча, знаєте, ось на 69-й хвилині матчу після подачі Худобяка був удар голови Кузнєцова, м'яч під поперечку, непогано, так знаєте, майже не забив, майже не забив, Азбек виніс його з лінії воріт. То хороший був момент, відповідно, у Кузнєцова. І тут червона картка на 72-й хвилині матчу. А Галатасарай тисне, тримається, львів'яни тримають оборону. І справді тримається команда. Але Галатасарай йде в атаку, йде в атаку турецька команда. 4 хвилини, компенсує суддя. 90 плюс перша хвилина матчу. Галатасарай атакує, Карпати вже стали, до речі, діяти на контратаках. Вдається виграти боротьбу Галатасараю. Йде передача з центра поля, передача! Футболісти Карпат відбиваються. Спроба номер 2. Передача шикарна, підслизнувся футболіст Львівських Карпат. Айдін Ілмаз виходить 1 на 1. Удар і гол! Забиває Галатасарай 1-0 по сумі двох матчів протистояння. Рахунок стає 3-2 на користь турецького Галатасарая.
Турецький Галатасарай забиває. М'яч потрапляє до Айдіна Ілмаза, який виходить 1 на 1. Пробиває в кут та забиває. В ближній кут пробиває 1-0. Як же це було боляче. Червона картка. Причому ж таки Карпати, що в Стамбулі здорово грали, що у Львові. І тут такий дуже прикрий м'яч на останніх хвилинах матчу. Рахунок по сумі стає 3-2. Карпати грають у меншості, і здавалося, що просто навіть, вже, знаєте, психологічно львів'янам буде важко оговтатись і забити гол у відповідь. Але львів'яни показали неймовірний характер. Проте, і справді, да, незважаючи на те, що команда пропустила гол, Ігор Худобяк. Ігор Худобяк проходить правим флангом. Ігор Худобяк! Небезпечно! Простріл! Федецький замикає простріл! Удар! Гол! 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 Карпати! Забивають гол! Забивають! Вони забивають! Вони знайшли в собі сили і у меншості відігралися у матчі проти турецького Галатасарая. Це просто фантастика. І Галатасарай покидає ту кваліфікацію Ліги Європи. А львівські Карпати, які навіть в дев'ятьох догравали цей матч, тому що Артем Федецький отримує червону картку за емоції. Але в кінці кінців львівські Карпати перемагають по сумі двох матчів у протистоянні Галатасарай. Два матчі вони були рівними, що у Стамбулі, що у Львові. Але 2-2 в Стамбулі, 1-1 у Львові, і за рахунок правила виїзного м'яча саме львів'яни пройшли тоді в групу Ліги Європи. Друзі, матч був просто неймовірний, хочу вам тільки статистику продиктувати. 56 на 44 володіння м'ячем, перевага Галатасарая. 7-6, удари по воротах, перевага Галатасарая, 3-2 за ударами в площину, перевага Галатасарая, 4-3 за кутовими, перевага Галатасарая. Да, Галатасарая трішки більше було володіння м'ячем, да, у Галатасарая трішки більше було ударів по воротах та ударів в площину. Да, у Галатасарая на один кутовий був більше. Ну, в цілому це був рівний матч у Львові. І це був просто неймовірний матч. Галатасарай команда мала перевагу, але Карпати проявили характер і реалізували свою нагоду. Просто фантастика, друзі, просто фантастика. В цілому це був рівний, я вважаю, матч. В принципі, нічия, рахунок справедливіший. Але ще у Стамбулі був рівний матч. Тоді, до речі, Кузнєцов та Зіньов забивали два м'ячі у першому таймі. 0-2 Карпати перемагали у Стамбулі.
Але потім Галатасарай відігрався, дубль Бароль зробив, на 59-й він забив, та на 86-й матч. Галатасарай вириває тоді команду нічию 2-2. У Карпат було два м'ячі на виїзді, у Львові, в принципі, Карпатам головне було не програти. Не програти, зіграти нічию там 0-0, да? І, в принципі, все було дуже близько до цього, але команда пропускає гол, і здалося, що це команду якось вже ну все надломить. Ну ні, Карпати просто зібралися і зібралися, і ще забили через 2 хвилини вже гол у відповідь. Просто неймовірні емоції, неймовірні емоції. Ось, матч вийшов просто неймовірний. Це просто якийсь трилер, друзі, був. Це був просто якийсь трилер. Ось, турецька команда здавалося вже все, вже однією ногою там. Однак Карпати продемонстрували просто якусь неймовірний якийсь характер, продемонстрували львів'яни. Просто фантастика. Тож, друзі, пригадали ми цей матч. Карпати Львов, кваліфікація 26 серпня 2010 рік, матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Європи, Україна, стадіон Україна Львів. Карпати Галатасарай 1-1. І по сумі двохматчевого протистояння рахунок рівний 3-3, але львівські Карпати пройшли Галатасарай за рахунок правила виїзного м'яча. У Карпат буде група з Боруссією Дортмунд, з Парижем та Севільєю. Групи і справді не позавідуєш. Якось, друзі, поговоримо про матч Карпат Львова у цій лізі європейської компанії. Але те, що Карпати пройшли Галатасарай, це вже був неймовірний подвиг для української команди. Привітали ми, друзі, цей матч. Побажаємо львівським Карпатам добра, турецькому Галатасараю. Побажаємо, друзі, добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовне, друзі, це щастя. Я вам його і бажаю. Бережіть себе, будьте, найголовне, друзі, щасливими людьми. Бажаю вам добра. Всім до побачення. Всім пока.